Загадка четверта. Або що сталося з кактусом? А перед тим, як почати слухати про пригоди Нишпорки, постав на паузу, не забудь підписатися і поставити лайк. Ну що, поїхали? Друга половина вересня була напрочуд спекотною. Настільки спекотною, що нікому не хотілося видряпуватися на горище до детективної агенції «Рожеві окуляри». Через відсутність завдань детектив Нишпорка написав заяву на відпустку. Потім, як директор агенції, сам власну заяву розглянув і сказав «Ні». Це неабияк розізлило детектива Нишпорку. «Але ж я маю право на відпочинок!» – прокричав він. Та негайно ж увійшов у роль директора агенції і сказав, що працівник Нишпорка не може поїхати у відпустку, бо його немає ким замінити тут на місці. Тоді ж знову відбулося миттєве перетворення шефа на працівника, і детектив Нишпорка пригрозив, що як не матиме можливості поїхати у відпустку, то хто зна, чи він взагалі не відмовиться від роботи в агенції «Рожеві окуляри». На це ображений шеф агенції відказав: «Не дуже й треба». Ось у такий от спосіб детектив Нишпорка сам себе вигнав з роботи і став паном Нишпоркою. Звісно, пан Нишпорка не міг користуватися службовим обладнанням детектива Нишпорки, то й не було навіть мови про те, щоб взяти з собою відпустку ані зіпсований чайник, ані складених кріселець, ані лупи, ані навіть службової шапочки. Та найгіршим було те, що пан Нишпорка не міг забрати навіть кактус. А він же стільки разів рятував його від різноманітних злочинців. А тепер... Ех, зітхнув пан Нишпорка, згадуючи часи, коли він ще був детективом Нишпоркою. Та що ж було робити? Пан Нишпорка виніс кактус з агенції і поставив його на підвіконні між четвертим і п'ятим поверхом під'їзду. А тепер супернебезпечна зброя перетворилася на декоративну рослину. «Я його доглядатиму», – пообіцяв пан Метек. «Ми теж», – пообіцяли діти, що мешкали в будинку. Тому пан Нишпорка міг спокійно вирушити в дорогу. Та це був тільки показний спокій, бо хіба може почуватися спокійно той, хто втратив роботу, і ще й улюблену?
Пана Нишпорку мучила одна й та сама думка, що ж він робитиме після повернення. Замість тиш тішитися сонцем і прозорою водою в озері, він сидів засапаний перед наметом і рахував години до кінця відпустки. Уже в перший же день він відчув, що не витримає тут повні два тижні. Він би радо повернувся одразу, але пан Нишпорка соромився зізнатися детективу Нишпорці, що ідея з відпусткою просто провал. Тож хотів він чи ні, а найближчі дні мусив провести на пляжі. На щастя, доля усміхнулася пану Нишпорці. Уже наступного ж ранку почало дощити. І безперервно дощило цілий тиждень. На восьмий день пан Нишпорка відмовився від подальшого відпочинку, пояснюючи своє рішення поганою погодою. Він радісно склав намет, переодягнувся в найменш мокрий одяг і помчав на вокзал. Незважаючи на побоювання, шеф детективної агенції «Рожеві окуляри» не скривився з відразою, побачивши пана Нишпорку. Навпаки, він із розумінням покивав, а потім погодився дати пану Нишпорці ще один шанс. Пан Нишпорка написав заяву про відновлення на роботі і майже одразу після цього став детективом Нишпоркою. Можна було б, звісно, думати, що стало все на свої місця, якби не... «Ой-ой-ой-ой-ой!» – заверещав детектив Нишпорка, зупиняючись між поверхами. «Що сталося з моїм кактусом?» Питання детектива Нишпорки було повністю обґрунтоване. Кактус мав кепський вигляд, зів'яв, посірів, наче здувся. Він би ідеально підходив для ілюстрації виразу «образ біди та розпачу». Він анічим не нагадував небезпечну зброю, якої боялися щонайменше половина злочинного світу. «І я гадки не маю», – виправдовувався ніяковіючи пан Метек. «Я доглядав його чесно щодня». «І я теж», – промовила Ася. І, і я, – сказала Зузя. І я теж, – підтакнув Домінік. Але це не міняло того факту, що кактус принаймні зараз був ні до чого не придатний. Може, він сумував за вами? Пан Метек почухав потилицю. Уже на четвертий день вашої відсутності я звернув увагу, що з ним щось не так. А потім було лише гірше, підтвердив Домінік. Детектив Нишпорка знизав плечима. Звісно, він любив свій кактус, але не аж настільки, щоб той міг за ним сумувати.
А що, коли це правда? Ні, не може бути такого. Детектив Нишпорка уважно придивлявся до пана Метека і дітей, що стояли поруч. Він не мав причин їм не вірити. То що ж могло статися? Чи це хтось зумисне вирішив позбавити детектива Нишпорку зброї? Але хто? Якийсь злочинець? Чи, може... Цієї миті знизу долетів бридкий регіт детектива Мертвяка. Ну, звісно ж, хто б ще це мав бути? Детектив Нишпорка відчув, як у нього закипає кров. Він стиснув кулаки і, перескакуючи по три сходинки, кинувся у підвал. Пан Метек і діти помчали за ним, ледь не ламаючи шиї, але намагаючись не відставати. «І вам не соромно?» – прокричав детектив Нишпорка, забігаючи в детективну агенцію «Чорнокнижник». «Отруюючи мій чудовий кактус, ви зробили послугу багатьом злочинцям». «По-перше, прошу не вламатись до мене без стуку», – спокійно мовив детектив Мертвяк, розлягаючись у своєму кріслі. «Якщо хтось і допоміг тут злочинцям, то це ваші помагатори». І вказав на охоронця та дітей, що юрмилися за детективом Нишпоркою. Пан Метек, Ася, Зузя й Домінік обурено поглянули на мертвяка. Вони хотіли щось сказати, але детектив Нишпорка не дав їм навіть рот розтулити. «Я ніколи не повірю!» – вигукнув він, – «що хтось із них отруїв мій бідолашний кактус». Мертвяк іронічно посміхнувся, а потім, ніби нічого не сталося, почав длубатися в носі. Замить він таки зволив відповісти. «А ви в них запитайте, як часто вони його поливали?» Детектив Нишпорка подивився на групку, що стояла за ним. «Тобто як часто?» – рознервувався пан Метек. «Це ж кактус, я підлив його лише раз і вистачить». Детектив Нишпорка тріумфально поглянув на мертвяка, що продовжував сидіти, розвалившись у кріслі. «А ви інших запитайте», – флегматично пробурмотів мертвяк. Діти непевно зиркнули одне на одного. «Ну, – поквапив їх детектив Нишпорка, – ви підливали кактус?» «Трішки», – зізналася Ася. Детектив Нишпорка зітхнув. Мертвяк усміхнувся собі під носа. «Часто?» – хотів знати детектив Нишпорка. «Ні», – похитала головою Ася, – «тільки увечері». А, а я тільки зранку», – зізналася Зузя. «А я після повернення зі школи», – сказав Домінік. Мертвяк зареготав. Детектив Нишпорка з паном Метеком переглянулися. Потім детектив Нишпорка заклопотано подивився на шефа агенції «Чорнокнижник».
Вибачте, тихо сказав він і, опустивши голову, вийшов з підвалу. А чого ви перед ним вибачаєтесь? Запитала вже в під'їзді обурена Зузя. Він же злочинець. Може, й так, зітхнув детектив Нишпорка. Але цього разу він таки невинний. Детектив Нишпорка був правий. У жалюгідному стані кактуса мертвяк не був винний. Ти вже здогадуєшся, що сталося? Загадка п'ята. Або коротше нікуди. Трапляються загадки, яких детектив Нишпорка не може розплутати місяцями. Бувають і такі, які він лузає як насіння. Тому і не всі розповіді про нашого симпатичного героя однакові. Ця найкоротша історія в цілій кніж... книжці. Ну як, подобається тобі їздити на скейті? Запитав детектив Нишпорка, зустрівши Домініка в брамі будинку. Супер, понуро відказав Домінік, що зрештою не було правдою, але Домінік вирішив не зізнаватися в цьому ні за що в світі. Здається, вчора в тебе була якась аварія, продовжив детектив Нишпорка. Та ну, зразу аварія, Домінік знизав плечима. Трохи перевернувся, забив лікоть, але трохи зализав і вже не болить. Обманюєш, розсміявся детектив Нишпорка. І, не звертаючи уваги на гордий погляд Домініка, він рушив до будинку. Це правда, Домінік обманював. І детектив Нишпорка ані трішки не сумнівався. А ти знаєш чому? Загадка шоста. Або А де квіти? Будинок, у якому розташовується детективна агенція «Рожеві окуляри», може й не найгарніша кам... не найгарніша кам'яниця у світі, але детектив Нишпорка його дуже любить. Особливо восени, коли дерева, що ростуть біля брами, скидають листя, і все подвір'я вкривається кольоровим килимом, що шепоче якісь таємниці. Навіть дерев'яні сходи, якими детектив Нишпорка по кілька разів на день піднімається на своє горище, здається, поскрипують більш радісно, ніж зазвичай. Так, ніби зима ніколи не надійде і ніби завжди буде так гарно і барвисто. Вітер хитає вбрані у кольорові шати дерева. Сонце відблискує на похилому даху будинку, а пан Метек, охоронець, поливає вазони, що ростуть на підвіконнях між поверхами. О, саме про квіти! Побачивши їх, детектив Нишпорка згадав одну із головоломок десь річної давності.
То була одна із перших справ, у якій детективу Нишпорці довелося вступити у двобій із мертвяком. А почалося все з гупання у двері детективної агенції «Рожеві окуляри». «Пане Нишпорка!» – почув наш герой, і, перш ніж устиг щось сказати, до середини зазирнув шокований пан Метек. «Допоможіть! Хтось украв квіти!» Детектив Нишпорка зачудувався. Навіщо хтось мав би красти квіти, що спокійнісінько стоять собі в під'їзді? Та квіти справді зникли. Залишився тільки вазон, з якого самотньо стирчали обламані стебла. «А я знаю, чиїх це рук справа», – раптом почули вони голос мертвяка, який начебто хотів допомогти. Він стояв, спершись на стіну, в чорній шапочці з написом «Чорнокнижник» і дивився звисока на здивованого детектива Нишпорку. «Злодій уже сидить у підвалі». Детектив Нишпорка відчув, як у ньому заворушилася заздрість. Вони спустилися. За дверима агенції «Чорнокнижник» у непривітному темному приміщенні сиділа якась постать. Постать була старанно оповита мотузкою і прив'язана до крісла із пластром на роті. Збігло кілька секунд, поки очі детектива Нишпорки призвичаїлися до темряви. І тоді... «Пані Ричай?» – вражено вигукнув він. «Це... це неможливо!» У відповідь він почув лише нерозбірливе булькотіння пані Ричай, що мешкала на третьому поверсі, самотня вчителька польської мови. Смикалася на кріслі, та мотузка її не пускала. «А ось і наш злодій», – процідив мертвяк. «Точніше, злодійка». «Ви що, з глузду з'їхали?» – процідив у відповідь детектив Нишпорка. «Пані Ричай ніколи в житті нічого б не вкрала». «А це ж тоді що?» – запитав мертвяк, показуючи на кілька букетів різних квітів. «І ще й вчителька. Просто сором!» Детектив Нишпорка глянув у маленьке віконце на дітей, що бігали у дворі. «Усі діти дуже люблять пані Ричай, навіть хулігани», – важко зітхнув він. «І, може, вона й отримала від них якісь квіти. Або ж не тільки від них. Більшість цих було куплено в квітковому магазині». «Ага, швидше за все вкрадено із квіткового магазину», – ушпигнув мертвяк. «А ви знаєте, який сьогодні день?» – запитав детектив Нишпорка. «Перша неділя жовтня». «І що з того?» – пирхнув мертвяк. «Що сьогодні не можна ловити злодіїв?»
Детектив Нишпорка не промовив ані слова. Пан Метек знизав плечима і пішов до наляканої вчительки. Ви, мабуть, ніколи не ходили до школи, промурмотів він, порпаючись із вузлами. Пані Ричай невинна, хоча мені й цікаво, хто саме вручив вам ось цей букетик. Неважливо, з полегшенням зітхнула пані Ричай, коли їй з рота відклеїли пастир. Я з ним сама розберуся. Зрештою, з вами, пане мертвяк, я теж ще розберуся. Хоча з того часу минув рік, детектив Нишпорка і досі не може не посміхатися, пригадуючи лекцію пані Ричай для мертвяка. А квіти більше ніколи не зникали, хоч ні детектив Нишпорка, ні пан Метек так і не дізналися, хто був причиною такого переполоху. Мабуть, винуватець таки почув від пані Ричай кілька повчальних слів. А чи мертвяк зрозумів, який зв'язок між першою неділею жовтня і букетами, які несли пані Ричай? Ой, навряд. Як думаєш, чому детектив Нишпорка був впевнений, що пані Ричай невинна, хоча вона й несла аж кілька букетів? І який зв'язок це має з першою неділею жовтня? Загадка сьома. Або що сталося з вагами? Як там хто, а детектив мусить мати хороший фізичний стан. Бо ж не вгадаєш, коли треба кинутися наздогнати злочинця, а якщо й не злочинця, то принаймні пара... парасолю, яку підхопив вітер, ну або носовичок. Детектив має бути сильним, швидким і витривалим. Саме тому наш бравий герой вирішив щоранку займатися джогінгом або біг підтюпцем. Бігати, а не займатися джогінгом, виправила його пані Ричай, вчителька польської мови. Але ж джогінг і біг – це не одне й те саме, переконав ніяковіючи детектив Нишпорка. Але джогінг – це слово, що походить з англійської мови, зітхнула пані Ричай. А ми живемо в Польщі і повинні використовуватися польською мовою. Джогінгом займайтеся собі в Англії, а в нас ви просто бігаєте. Детектив Нишпорка мимоволі скривився. Займатися джогінгом, на його думку, звучало набагато краще, ніж бігати, бо ж бігати можна до школи чи на роботу. Також можна бігти на автобус, за потягом чи, наприклад, на побачення. Та детектив Нишпорка не хотів сперечатися з пані Ричай. По-перше, вона дійсно була права, а по-друге, вона б втягнула його в довгу розмову.
Відколи детектив Нишпорка вирішив її проблему, пані Ричай не пропускала жодної нагоди висловити йому свою вдячність. А треба сказати, що пані Ричай показує свою вдячність завжди однаково. Вона пильнує, аби люди, які їй подобаються, говорили гарно і правильно. Сьогодні детектив Нишпорка не мав часу на довгу балаканину, тому він мовчки забіг на третій поверх, чемно вклонився перед дверима квартири симпатичної вчительки, а потім далі помчав на своє горище. В офісі детективної агенції «Рожеві окуляри» нещодавно стало на один пристрій більше, і це одразу впадало в очі в мікроскопічному інтер'єрі. Отож, якраз за два кроки від входу саме під столиком стояли ваги, звичайні ваги, ті, за допомогою яких люди перевіряють, скільки вони набрали від останнього обіду. А навіщо ваги детективу Нишпорці? Дурне запитання для того, щоб зважуватися. А навіщо такому худющому ще й зважуватись? Для того, щоб перевірити, чи не схуд він ще більше. Після кількох днів бігання детектив Нишпорка занепокоєно звернув увагу, що з нього починають спадати штани. Він не міг собі до цього дозволити. Що за детектив, який, доганяючи злодія, підтримує власні штани? Чи ще гірше, заплутується в них і пірнає носом у калюжу? То була б незручна ситуація. Тому після кожного тренування детектив Нишпорка ставав на ваги, щоб перевірити, чи не занадто схуд. А якщо так траплялося, він починав наминати солодощі і їв їх доти, доки не набирав потрібну вагу. Перші крапельки дощу постукали по віконцю горища, та нічого не могло змусити детектива Нишпорку змінити план. Він швидко передягнувся в дивний спортивний костюм, який із місяць тому купив на блошиному ринку. Старанно зашнурував кеди, взяв парасолю, зачинив двері агенції, зійшов донизу і побіг підтюпцем у бік парку. Дощ лив, як з-під ринви. Вітер шарпав парасольку, намагаючись вирвати її з рук нашого героя. І варто зізнатися, що боролися вони запекло. Детектив Нишпорка біг то в один, то в інший бік. І як вітер повіє, але навіть не думав здаватися. Нечисленні мокрі, як хлющ, перехожі розгубленим поглядом проводжали худого бігуна, що, чіпляючись за чорну парасольку, мчав заплутаним і невидимим маршрутом між стовбурами дерев.
Гумові підошви його кедів голосно чвакали по калюжах і болоті. А оскільки звучало це майже як оплески, деякі випадкові глядачі несвідомо вигукували «Ура!». На той час, як детектив Нишпорка обіг парк, на всіх алейках зібралися азартні вболівальники, захоплені видовищем. Попри шалену зливу, вони робили ставки на переможця в боротьбі за парасольку. Детектив Нишпорка чи вітер? Та цьому питанню судилося навіки залишитися без відповіді, бо раптом пролунав різкий тріск, і замість парасольки детектива Нишпорка побачив у руці клубок спиць і пошматований матеріал. Глядачі розчаровано загули. А от наш герой зітхнув з полегшенням. Звісно, він утратив свою парасольку, але нарешті міг бігти, куди заманеться. Не звертаючи уваги на розчаровані обличчя вболівальників, він розвернувся і побіг до будинку. За кілька хвилин задиханий, мокрющий, але щасливий, як після кожного хорошого тренування, він піднімався на горище. І тут його чекала несподіванка. Бо коли він ступив на ваги, щоб побачити, скільки ж кілограмів він заплатив за боротьбу з вітром, то виявилося, що він не тільки не схуд, а навпаки, поважчав на два кілограми. Це ж як? Здивовано прошепотів він. Я що, напух чи що? Одного погляду на відображення у вікні горища було досить, щоб задовольнити цікавість детектива Нишпорки. Ні, не напух. Детектив Нишпорка з підозрою поглянув на ваги. Зламалися? Він обережно ступив на них, а потім нахилився, щоб витерти екранчик, залитий водою, що стікала з його кедів. Це точно не була помилка. Ваги, як і раніше, показували на два кілограми більше. Детектив Нишпорка з жалем подивився на заздалегідь приготовані солодощі. Ех, на жаль, сьогодні доводиться лише милуватися ними. А може, це підступ? Може, поки він був на тренуванні, хтось вдерся і таємно підкрутив ваги так, щоб вони показували на два кілограми більше? Хто? А хоча б мертвяк. Позбавивши детектива Нишпорку солодощів, він би сприяв надмірному схудненню нашого й так худющого героя, а отже довів би його до цілковитого виснаження. Ох, хіба можна вигадати щось краще для злочинців, ніж украй змарнілий детектив Нишпорка?
Та це ж майже рай для мертвяка. От хулігани, пробурмотів детектив Нишпорка. Але потім йому стало соромно. Він не мав права звинувачувати мертвяка без жодних доказів його вини. Того факту, що вони один одного не люблять, ще недостатньо. Ані на дверях агенції «Рожеві окуляри», ні всередині не було жодних ознак взлому. Мертвяк не міг зробити копію ключів, бо ж детектив Нишпорка не розлучався з ними навіть приймаючи душ. Влізти на горище крізь вікно – не варіант. Мертвяк занадто товстий, щоб через нього втиснутись. Йому б довелося просити допомоги в якоїсь дитини, а дітей він ненавидів. І це було взаємним. Навряд чи діти захотіли б, захотіли б з ним навіть розмовляти. Так що ж трапилось? Детектив Нишпорка задумливо потягнувся до чайника і поклав його на ваги. Чайник важив стільки ж, скільки й місяць тому. Так само, як і складений рибальський стільчик, і кактус. Чому детектив Нишпорка мав таку певність? Незабаром після придбання ваг детектив Нишпорка забавлявся, зважуючи всі свої приводи. І от, будь ласка, немарно. Це ж прямий доказ, що ваги працюють правильно. Усе важило стільки ж, як і раніше, крім детектива Нишпорки, який важив на два кілограми більше. У нього ж мурашки пішли по шкірі. Це була звичайна реакція організму детектива на нові загадки. Крім того, детективу Нишпорці було холодно. Він забув передягнутися. Він, замислившись, розстібнув спортивну кофту і раптом... «Я знаю!» – радісно прокричав він. «Це дощ винен!» І він так втішився через своє відкриття, що навіть збіг униз до дверей детективної агенції «Чорнокнижник». «Чого вам?» – буркнув мертвяк. «Ви не, ви не винні!» – радісно заявив детектив Нишпорка. «Та невже?» – пробурмотів приголомшений мертвяк. Інформація про те, що він ні в чому не винен, навіть самому мертвяку здавалася дивною. «Так», – емоційно підтвердив детектив Нишпорка, – «це не через вас я набрав два кілограми». Мертвяк поглянув широко розплющеними очима на пана Метека, який зупинився позаду детектива Нишпорки. На його обличчі яскраво вимальовувався подив. «А, а через кого?» – обережно запитав мертвяк. «Через дощ!» – захихотів детектив Нишпорка. «Усе через дощ!» А потім, не звертаючи уваги на занепокоєння в очах пана Метека, він побіг назад на горище.
Хвилювання, з яким пан Метек подивився на детектива Нишпорку, було зайвим. Детектив Нишпорка не з'їхав з глузду, бо дощ був справді головним підозрюваним. Тому що... Хм, от чому ж? Кінець другої частини.